Всім привіт! З вами Роман і ви на каналі CryptoManiaUA. Бажаю вам приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент і ви отримаєте корисну інформацію, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та залиште будь-який коментар. Давайте разом створимо спільноту, де ми зможемо допомагати один одному. Дякую за вашу увагу. Ну що ж, поїхали! Сьогодні разом з вами продовжуємо приймати активності в досить хайповому на цей час проєкті Abstract. Ми вже з вами виконували активності в тестнеті, за який, сподіваюсь, будуть бонуси в майбутньому. Зараз же вони перейшли в Mainnet і запустили івент, в якому нам потрібно проявляти активність в їх екосистемі, фармити бейджі та XP. На рахунок airdrop я гадаю, що він буде, так як ще до проєкту, можна сказати, ні за що роздали пінгвінів. Багато хто отримав досить непогані суми. Тож, сподіваюсь, і за цей івент ми зможемо отримати гарні винагороди, але завжди пам'ятаємо про ризики. До речі, якщо в участі раніше не приймали в тестнеті, нічого, можете починати з Mainnet, тобто з цього івенту. Тож, давайте перейдемо до активностей та розберемо їх. Як завжди, всі посилання залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. Ну і ще один такий момент, я раджу підписатися на телеграм, тому що на Ютубі я роблю відео, але інколи бувають моменти, де дуже швидко потрібно щось змінити або щось виконати. На Ютуб я не можу це записати, я це відразу публікую в своєму телеграм-каналі. Тож ви можете просто підписатись, вимкнути сповіщення і інколи передивлятися його. Якщо ви побачите, що якийсь проєкт там оновлення по ньому, то ви зможете швидко виконати. Інколи буває так, що можу зробити помилку. Таке буває, і я саме в телеграм-каналі відписую, як цю помилку виправити. Мені сьогодні вже за це прилетіло, я вибачаюсь дуже. Добре, сподіваюсь, ви мене почули, тож давайте почнемо. Перше, що потрібно зробити, це нам потрібно забріжити сюди трішки коштів. Я поки закидую сюди 10 баксів. Нам потрібно забріджити ефір в мережу Abstract. Тож переходимо за посиланням Bridge в Abstract та потрапляємо ось на цю сторіночку, це Relay. Досить непогані комісії при бріджі і все добре проходить. Для цього потрібно просто тут вибрати, я вибираю Arbitrum, ви можете вибрати будь-яку мережу ефір, яка у вас є. Вибрали сюди, і я закину сюди, ну нехай буде 10 баксів. Натискаємо сюди і натискаємо Swap.
Підтверджуємо цю дію в нашому MetaMask. Трішечки чекаємо, поки транзакція пройде. Натискаємо. Все, якщо ми ось сюди повернемо, то ми вже бачимо, що сюди забріджився. І дивіться, вам краще, коли ви зробите Arbitrum Abstract, просто тиснути на стрілочку, тут, наприклад, натиснути максимум і натиснути Review, натиснути Swap, щоб вам додалась мережа Abstract до вашого гаманця. Тут натискаємо Approve. А тут ми можемо скасувати, щоб ми не робили цю транзакцію, але ми додамо цю мережу до нашого MetaMask, щоб потім ми змогли вже тут працювати, якщо нам щось буде потрібно. Тобто Abstract, мережа, ефір, все додалось, все тут є. Комісія дуже і дуже маленька, що дуже гарно. Єдине, що можливо, ось такі бріджі хоча б один-два рази на тиждень робити. Тобто туди-сюди поганяти, хай буде, це не буде зайвим. Добре, після того, як ми забріджили з Arbitrum в Abstract, ми вже можемо перейти до самого виконання активностей. Переходимо за посиланням Event Abstract. Потрапляємо ось на цю сторіночку. Тут натискаємо Login, ось тут натискаємо Wallet. Можемо через Rabby або інші гаманці. Вибираємо MetaMask. Я вибрав MetaMask, буду працювати через MetaMask. Інколи краще через MetaMask, хоч він і тугуватий трішки. І тут натискаємо Підтвердити. Все, добре, ми зареєструвались і потрапили до самого абстракту. Єдине, що тут в нас гаманець з'являється вже інший, ось цей. Щоб сюди завести кошти, ми натискаємо Копіювати. Воно нас попереджає, що тільки в мережі Abstract сюди потрібно закинути кошти. Ми натискаємо Ми розуміємо. Відкриваємо наш MetaMask. Перевіряємо, щоб була мережа Abstract, токен. Натискаємо Надіслати. Вставляємо адресу нашого гаманця. Тут вибираємо максимум. Ну, трішечки-трішечки залишаємо про всяк випадок. І натискаємо Продовжити. І натискаємо Підтвердити. Чекаємо, поки наші кошти зарахуються нам на гаманець. Все досить швидко проходить, як бачите, все зарахувалось, кошти в нас на нашому гаманці. Добре, з цим ми впорались. Також, якщо ми знову перейдемо сюди, ми можемо поповнювати не тільки з нашого гаманця MetaMask, також можемо натиснути плюсик сюди, або забріджити, або з Coinbase, або з MoonPay, або з біржі. Якщо натиснемо, то ми можемо сюди, якщо зробимо переклад, можемо закинути з Binance або OKX. Як пишуть, несіть кошти з централізованої біржі, не тільки з Binance OKX, а з інших на цю одноразову адресу в мережі zkSync Era, щоб поповнити свій гаманець Abstract. Тобто ви можете поповнювати з біржі напряму на цей гаманець, або його ось тут скопіювати, або через QR-код в мережі zkSync Era. Але я б краще все ж таки робив через релей, щоб було безпечніше та не заплутатись. Добре, ми поповнили наш гаманець Abstract. Далі давайте розглядати сторіночку. Якщо перейдемо на Discover, а тут ми можемо голосувати. Просто натискаємо ось сюди зверху, ось сюди, ось сюди, ось сюди, сюди і сюди. Добре, тут ми проголосували, все добре. Далі trade. Тут ми можемо трейдити на монетах. Нам також це буде потрібно робити. А я ще не трейдив. Давайте спробуємо, щоб не втрачати кошти, спробуємо потрейдити на USDC. Натискаємо сюди, ефір. І, наприклад, ну, давайте ось так зробимо. І в нас тут буде 57 центів. Натискаємо Review і натискаємо Trade. Це ми зараз перевіряємо. Якщо ми бейдж отримаємо, це добре. Якщо ні, потрібно буде купити якусь іншу монету. Добре, ми трішки сюди затрейдили собі коштів. Далі розглянемо стрім. Тут ви можете краще, можливо, включити якийсь стрім інколи, нехай він пройде. Або, якщо хочете, можете також пострімити. За це ви також будете отримувати XP та якусь NFT. Ось з цим я поки що не розбирався. Якщо ви захочете пострімити, я гадаю, там нічого складного немає, ви з цим розберетесь. Я поки що це завдання скіпаю. Пізніше, можливо, розгляну, якщо що, відпишу в телеграм-каналі. Далі переходимо сюди, натискаємо Rewards. І тут нам потрібно, по-перше, буде підконектити свій Discord. Натискаємо Connect Discord, натискаємо Авторизувати, трішечки чекаємо, поки воно все підвантажить. Натискаємо Продовжити. І якщо повернемось, то ми бачимо, що ми підконектили свій Discord. Не завжди воно вдається це зробити з першого разу. Я, наприклад, робив один раз, потім другий раз не виходило, і тільки на третю добу в мене вийшло законектити Discord. Тож потрібно буде, можливо, вашого терпіння, щоб це виконати. Добре, після того, як ви законектили Discord, ви зможете законектити бейдж по цьому Discord. Натискаємо на Claim.
Тут також нам потрібно буде це за Connect Twitter, тут також потрібно буде законектити Twitter наш. Далі Discord, за те, що Discord законектили, забираємо бейдж. Далі затискаємо і забираємо це за те, що ми USDC, тобто можна не ризикувати на монетах, а купити собі USDC і потім його повернути. Далі забираємо це ми за те, що ми проголосували, забираємо бейдж. І останній ми бейдж забираємо, а ось це за трейдинг ми забрали. Тобто ось це, що це таке? А, це за те, що ми поповнили свій рахунок. Ці всі бейджі ми забрали. Добре. Також повинні нарахуватись XP за перший тиждень. Давайте я оновлю сторіночку і подивимось. Все, добре, оновив сторінку, наші XP на місці. 75 XP ми заробили за те, що виконали ці всі завдання. Все, на цьому саме головне ми виконали. Ми забрали бейджі, ми забрали XP. Добре, далі давайте будемо працювати в екосистемі Abstract. За це також будуть бонуси. І перше, що нам потрібно зробити, це забрати NFT. NFT ще буде доступно добу на той час, який я випущу відео. Тож, якщо ви дивитесь це сьогодні, то ви ще встигаєте. А якщо пізніше, то потрібно буде подивитися. Або також, знову ж кажу, підписуйтесь на Telegram, я буду там постійно якісь новини, можливо, якісь будуть NFT, які потрібно клеймити, відписувати це все в своєму Telegram-каналі. І для цього нам потрібно законектити Abstract на маркетплейсі Magic Eden. Давайте ми спочатку перейдемо до Magic Eden і там підконектимо свій Abstract. Переходимо за посиланням Magic Eden. Потрапляємо до цього маркетплейса. Далі, що ми робимо? Тут ви, якщо ніколи не були, спочатку законектіть свій MetaMask. І якщо ви тут раніше працювали, також спочатку заходьте через свій MetaMask. Потім наводимо на свій профіль в правому верхньому куті, натискаємо налаштування аккаунти, гаманець, натискаємо Link. І ось тут вибираємо Abstract. Ось тут EVM, а ось тут Abstract. Далі чекаємо, поки все це провантажиться, та натискаємо Approve. Ще раз натискаємо Abstract, натискаємо.
Все. Бачимо, що виконано. Трішки чекаємо. І все, ми бачимо, що підв'язався наш гаманець Abstract. Те, що в мене на сайті. Далі ми переходимо на Magic Eden, натискаємо ось тут зліва вгорі. А ось тут ми вибираємо мережу Abstract, натискаємо на ось це NFT, Go to Launchpad, потрапляємо ось сюди. Перевіряємо, щоб ось тут у нас була мережа Abstract, натискаємо ось тут галочку, натискаємо Mint. І у нас ось таку комісію знімає. Ось тут ви можете побачити, скільки ще буде днів це NFT доступно. Та натискаємо Approve. Натискаємо Виконано. Все, добре, ми забрали цю NFT. Це дуже добре. Якщо будуть якісь нові, я обов'язково буду відписувати в своєму телеграм-каналі. Добре, з цим ми також впорались. Якщо ми зараз перейдемо на Abstract, натиснемо на наш гаманець NFT, то ми побачимо ось нашу NFT і ось ці всі наші бейджі. Добре, з цим завданням ми впорались. Далі нам потрібно буде також виконувати активності, я гадаю, ви чули, за гру 77 bit. Там також є свої цікавинки, тому що я в цю гру заходив із мережі X, зі свого гаманця MetaMask і з Abstract. І ці всі три аккаунта в мене вони різні. Я не можу зараз не видалити, не відключити свої гаманці, щоб все це скомпонувати в одне. Тож, як я б зробив на вашому місці, щоб таку помилку не повторювати? Для цього спочатку переходимо за посиланням реєстрація на 77 bit. Потрапляємо ось на цю сторіночку, і у вас ось тут відразу воно пише, що можна зареєструватись через Abstract. Але ми не натискаємо на це, тому що саме так я додав ще собі один аккаунт в цій грі. Натискаємо інший Connect, натискаємо на гаманець. Або якщо у вас ось так буде висвічуватись, то ми натискаємо ось сюди на гаманець, конектимось через свій MetaMask. Я не буду, тому що в мене зараз зайде на профіль. Конектимось через MetaMask. Все добре, ви заходите. Давайте я зайду вже до гри через Abstract, тому що мені потрібно через це заходити. А ви конектитесь через MetaMask. Зараз хвилиночку, я зайду і покажу, що потрібно робити далі. Ось тут так воно у вас буде проходити. Трішечки чекаємо. Добре, після того, як ви законектились через MetaMask, ви потрапляєте сюди. Також багато хто вже в цій грі Грає, тож можете одразу заходити сюди. Потім натискаємо сюди, натискаємо аккаунт. І потім тільки ми конектимо вже тут наш Abstract. Натискаємо Add Abstract і конектимось через наш гаманець, який ми створили в Abstract. Щоб у вас був MetaMask і цей гаманець Abstract. Також вписуємо сюди email, підтверджуємо через лист на пошті, підв'язуємо мережу X і підв'язуємо Telegram. Я ще трішки почекаю, може, в них щось зміниться, тому що я бачу, що багато людей в Discord пишуть саме про ту проблему, що вони зареєструвались через MetaMask, а потім через сайт Abstract почали переходити і ще зареєстрували свій аккаунт один. Тож ви обов'язково зробіть, як я вам показую. Добре, коли ви тут все собі підв'язали, можемо повернутись, натиснувши на 77 bit, повернутись до головної сторінки і вже тут виконувати активності. А саме, що потрібно тут робити. А перше, це можемо запрошувати друзів або самі знаєте, що робити. Просто натискаємо сюди, натискаємо Share Invite, або копіюєте ось тут, копіюєте код і запрошуєте рідних, близьких друзів. Далі, щоденний чекін. Кожного дня заходимо і забираємо собі буст. Чим більше буст, тим краще. Ну, тут не тільки буст буде, тут будуть і поінти різні, і якісь скрині, тож збираємо кожного дня, додаємо до щоденних активностей. Далі, тут виконуємо місії. Тут нам потрібно буде підв'язати аккаунт X, тут законектити гаманець, я забираю. Тут підписатись в мережі X на 77 bit, тут підписатись також, тут на цю сторінку підписатись, ну, просто натискаєте і ви будете переходити. Тут законектити email і останнє підписатись на канал. І, в принципі, все. Ці всі активності виконаєте і будете за це отримувати різні скрині і також ось ці поінти, які, скоріш за все, і будуть головним фактором, коли будуть нараховувати airdrop. Гра досить і досить, я скажу, така хайпова також через мережу Abstract. Но саме головне, що, можливо, вона також нам знадобиться, щоб отримувати XP і в самому Abstract. А також нам потрібно заходити в Shop, натискаємо сюди. І ось тут кожного дня ми також зможемо біци забирати кожного дня по 30 біців. І купити потім, якщо назбираємо, ось цей Battle Pass, за який будуть також додаткові плюшки. Там автоматично, якщо не помиляюсь, буде збиратися Будуть збиратися ваші поінти. До речі, якщо на 77 bit перейдемо, ось тут кожні 8 годин нам потрібно натискати майнінг і клеймити ці поінти. Це саме обов'язкове. Друзі, дивіться, я не розбирався, тільки почав ось таким чином. Я гадаю, це сама головна активність. Якщо ви вже приймаєте участь і знаєте, як тут все правильно виконувати, також підкажіть іншим в нашому телеграм-чаті, я буду дуже вам вдячний. Добре, з цим ми також розібралися. Давайте повернемось до самого абстракту. Все, і давайте натиснемо Discover, і далі ми розглянемо, що в нас тут є. А чому в мене ось тут і ось тут не проголосувалося? Дивно. Ну все, проголосував. І ось тут ми бачимо цілу екосистему. Головні проєкти я вам показав: це Magic Eden, це 77 bit, це Relay. З кожним із них ви можете ознайомлюватись, можливо, десь потицяти, буде whitelist, також зайти і, можливо, там якісь будуть NFT. Я ці всі проєкти ще не розбирав, спеціально сьогодні вирішив зробити швиденько, щоб ви ознайомились та встигли зробити всі активності цього тижня. Далі будемо потихеньку розбиратися з цим проєктом і дивитися, де можемо ще заробляти поінти. Єдине, що ще хочу вам сказати, якщо ми перейдемо на реварди, також, якщо ви вірите дуже в монету Penguin, я вам вже розповідав, що в них вже роздавали перед цим airdrop, то також ми можемо холдити в себе на гаманці ці монети і за це отримувати роль в Дискорді. Але тут, бачите, тут 88, 888 потрібно холдити монет, тут 888 тисяч і тут 8 мільйонів. Але я вважаю, що це дуже ризиковано на такому ринку. Ми не можемо знати, що зараз буде, і можна дуже-дуже прогоріти. Якщо все ж таки ви хочете це виконати, то купляєте собі ці монетки, натискаємо ось тут на Discord, переходимо до їх Дискорду, щоб отримати роль. До речі, я залишу також посилання на Discord. Можете перед тим, як верифікувати Discord, спочатку перейти за цим посиланням, там пройти верифікацію, а потім вже на сайті його підключати. Можливо, так буде краще і у вас тут не буде проблем. Отже, якщо ви будете виконувати активності і купляти собі пінгвінів, то можете зайти потім сюди і ось тут верифікувати свій гаманець, і за це ви будете отримувати ж знову ці ролі, за які також, як вони пишуть, будуть нараховуватися XP. Якщо подивимось, Pengu планує мати значний зв'язок із Abstract у найближчому майбутньому, але наразі насолоджуйтесь додатковими XP щотижня залежно від вашого рівня. Тобто, чим більше буде пінгвінів у вас на балансі, тим буде більше XP. Ну і, звісно, якщо ви будете проводити стріми, вам за це також будуть нараховувати XP щотижня у вівторок о 9 ранку. З цим я, скоріш за все, більш детально хочу ознайомитись та подивимося, що з цього можна зробити. Добре, друзі, поки на цьому все. Нічого складного, як бачите, немає. По витратам теж більш-менш, там, ну, скільки я закинув, там, ну, менше долара я витратив це на комісії та за клейм NFT, тож не дуже багато. Можливо, далі будуть якісь більш витратні завдання, які ми будемо з вами виконувати, тому що це тільки початок. Тож чекаємо на наступні завдання. Всі новини, як завжди, буду публікувати в своєму телеграм-каналі. Там і чекатиму вас. Посилання на канал та чат для спілкування та взаємодопомоги залишу під відео. Також завітайте на мій YouTube канал, там ви знайдете багато цікавих відео та проєктів. Особливо рекомендую переглянути відео про пасивний заробіток та івент від Lisk. Виглядає дуже перспективно. Бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе, до побачення!